Добрий вечір, любі мої. Вирішила цей канал вести українською. Що ховається за його мовчанням? Подивимося. Спитаємо у карт. Є дуже велике розчарування. Не так сталося, як гадалося. Хотілося більшого, більшого, а не, але не склалося. Він хоче повернення, він хоче повернення стосунків, він хоче бути з вами, він хоче кохання, він хоче романтичного кохання. Мріє про це, кохає вас, хоче бути в цих стосунках. І на даний час дивиться на все це збоку. Ви для нього кохана жінка, жінка, від якої хоче, від якої так хочеться взаємності, хочеться любові. Між вами велике розстояння, довге, велике, може навіть друга країна. І він для себе хоче зрозуміти, наскільки важливе для нього це кохання, наскільки воно важливе для вас. Дуже погано без вас. Пішов від вас з важким серцем, залишив все, що було для нього важливе. Проти волі. Так сталося. Буде чекати стільки, скільки потрібно. Ви саме та людина, яка йому потрібна, саме та, яку він так довго шукав, знайшов і не хоче втрачати.